Привіт, Nothing презентувала друге покоління Nothing Ear два. Зараз коротко і ясно розкажу. Починаємо. Отже, навушники отримали точно такий же дизайн, як і перша модель, всі зміни всередині. Отже, навушники отримали ті ж самі одинадцять і шість міліметрів динамічні драйвери, підтримка кодеку L H D C п'ять нуль, це вже новизна. Також додали персональний профіль звуку, подвійне підключення також мається, активне шумозаглушення до сорока децибел. Автономність обіцяють близько шести годин без активного шумозаглушення і до тридцяти шести годин з футляром. Є також бездротова зарядка. Є вологозахист ай пі п'ятдесят чотири для навушників і для кейсу ай пі п'ятдесят п'ять, режим низької затримки в іграх та керування за допомогою натисканням на навушник. Звичайно, датчик також мається. Фірмовий додаток носить назву Nothing X для налаштування навушників і оновлення прошивки. Версія Bluetooth п'ять три. Ціна сто сорок дев'ять доларів. В підсумку маємо більш просунуті навушники від Nothing і більш дорожчі. Це, звичайно, конкурент для OnePlus Buds Pro два, але тільки немає технології Spatial Audio. Як тільки вони будуть в мене, зроблю огляд. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!